Частина 11. До речі, раз ми уже заговорили про кіс, тобто поцілунки, чи знаєте ви, чоловіки, що за манерою цілуватися окремі, холодні і розсудливі розумниці жіночої статі класифікують нас на 4 типи? Я сміявся, коли мені це розповідали, але не можу не поділитися із жіноцтвом. Перший – це швидкий. Якщо вас цілують швидко, нервово і язик та губи трохи напружені, то такий чоловік вважає, що повинен розважати жінку в міру своїх сил. Яким би впевненим не виглядав ваш обранець, саме ви повинні керувати ним і направляти на істинну путь. Але будьте обережні, бо такому чоловікові швидко набридає ярмо на шиї і він може чкурнути від вас до іншої. Другий тип – впевнений. Такий чоловік цілує жорстко і впевнено, його рухи ритмічні і доведені до автоматизму. Це справжній і дійсно надійний чоловік, але він консерватор у всьому. Не чекайте від нього феєрверку почуттів, не пропонуйте екстремальний секс, улюблена поза місіонерська. Вас чекає розмірене подружнє життя і забезпечена старість. Третій тип – ніжний. Вас цілують ніжно, без язика, тримають делікатно і обережно, ніби ви з кришталю. Правда, поцілунок надміру вологий, але до цього можна звикнути, зате ви отримаєте море ніжності. Такий чоловік дуже соромливий, і вам доведеться брати ініціативу у свої руки, навіть у сексі. Зате він піде за вами на край світу. І четвертий тип – чуттєвий. Він цілується по-різному, творчо, легко переходить від жорсткої манери до ніжної. Він пробує вас на смак усюди і насолоджується вами. Виконує будь-яку вашу забаганку, робить усе, щоб принести вам райське задоволення. Лише тоді відчуває себе щасливим. Безперечно ж, зустріч з таким чоловіком – це справжня знахідка долі. Але будьте обережні, він подобається багатьом жінкам і сам це добре знає. Будь-якої хвилини його можуть у вас відібрати, тому тримайте своє щастя міцніше обома руками. Звичайно, це все умовно, але прочитавши цей текст, я звертаюся саме до жінок, ви почнете згадувати, а як цілується чи цілувався мій хлопець, чоловік чи коханець. Тому молю і застерігаю вас від одного, не аналізуйте всі ці речі під час самого поцілунку з коханою людиною. Просто закрийте очі і насолоджуйтесь. Вас цілують, значить люблять. Але revenons à nos moutons. Вернімося до наших баранів, як кажуть французи, тобто до попередньої теми.
Настя зраділа такому вигідному замовленню і почала займатися разом зі своїми працівниками пошуком необхідного обладнання. Сама зателефонувала Роману Семеновичу, а потім надіслала заявку. Цього разу сума була в кілька разів більшою – понад 150 тисяч доларів. Все відбувалося за попередньою схемою. Безготівкова оплата, склад, отримання товару, готівка. Проте на другий день Настю чекав неприємний сюрприз. Постукав у двері і зайшов розгублений Олексій з Ігорем. Уже по їхніх обличчях Настя зрозуміла, що щось трапилося. Нас, здається, кинули, ледве вимовив Ігор. Що ти маєш на увазі? Спитала Настя. Ми тільки що з нашого складу. Частина коробок заповнена всяким мотлохом, старими і непотрібними запчастинами. Настя похолола. Як же так? Куди ви дивилися? Ми вибірково перевірили кілька коробок, але це ж неможливо відкривати кожну і дивитися, що там є. Ми працюємо з Юрієм Івановичем на довірі, навіть якщо щось несправне, він проводить заміну. Поїхали зі мною. Настя швидко одягнулася, взяла з собою охоронця і вийшла на двір. Ігор з Олексієм вже чекали її. Вони поїхали до складу, де отримували товар, але він був зачинений. Підійшов тутешній охоронець і повідомив, що у цієї фірми договір оренди закінчився і вона з'їхала. Куди – не знає. Настя почала набирати Романа Семеновича по мобільному, але абонент був поза зоною досяжності. Таке з нею трапилося вперше. Вона ще не хотіла вірити, що її так підло обманули. Поїхала до Юрія Івановича, але той після її розповіді лише безпорадно розвів руками. Мені його рекомендувала поважна і відома людина з мерії. Просила допомогти освоїтися на ринку і поділитися клієнтурою. Його протеже приїхав звідкись з провінції, виправдовувався Юрій Іванович, більше нічого він не знає. Настя бачила, наскільки йому неприємно. Я трохи вам допоможу. Частину товару, який вам потрібен, а він у мене є, віддам вам по закупівельній ціні. Почекаю також з оплатою. Ось ще, що я можу зробити для вас, Анастасія Вікторівна. Це теж було немало, бо давало можливість Насті продовжувати працювати з замовником. Вона буде шукати того афериста, підніме всі свої зв'язки. Гаряче подякувала Юрію Івановичу, бо ще раз переконалася, що він справді порядна і чесна людина. Їх обох ввели в оману, прикрилися відомим і впливовим іменем і втерлися в довіру. Звичайно, куш не менш як 100 тисяч доларів спокусить будь-кого.
Хлопці провели інвентаризацію на складі, відкривали кожну найменшу коробку, звіряючись з накладними. Майже третя частина товару таки була, правда, не найбільш ходова і потрібна. Разом з тим, що пообіцяв Юрій Іванович, можна було вести роботи по обладнанню офісу фірми-замовника. Настя повернулася додому змучена і стривожена. Ця несподівана пригода вибила її зі звичної колії, змусила нервувати. Відкривши двері до своєї квартири, зайшла у передпокій і зупинилася. Вона почула запах чужого чоловічого одеколону. Настя принюхалась. Так, ніби є. Обережно обійшла свою двохкімнатну квартиру. Нікого не було, всі речі були на місці. Панував той самий порядок, який вона залишила. Настя оглянулася, намагаючись знайти сліди чужої присутності. Може, їй просто здалося? А чи не затягнуло цей чужий запах зі сходової клітки? Насті стало трохи страшно. Вона ніколи нічого не боялася, але тут раптом почала збиратися і поїхала ночувати до сестри. Розповіла про свої страхи, і Андрій, Асин чоловік, зранку поїхав до неї додому і замінив замок. Це дуже надійний замок, будь спокійна, тепер ніхто не залізе. А взагалі варто було б поставити квартиру на сигналізацію невідомчій охороні, як це зробили ми, сказав він, віддаючи Насті 4 ключі. Вона одразу ж відв'язала зі зв'язки один ключ і залишила Асі. Ага. Поставили на охорону невідомчій тоді, коли нас обікрали, похмуро кинула сестра, беручи ключі. Це був дуже прикрий випадок для неї. Пропали всі її золоті прикраси, які залишилися від матері, які дарували друзі й родичі, чоловік Андрій. Вкрали також чималеньку суму грошей. Незважаючи на всі потуги міліції, нікого і нічого скрадено так і не вдалося знайти. Потім у Насті зламалася машина. Добре, що це трапилося на стоянці супермаркету. Мотор просто не заводився, незважаючи на неодноразові спроби. Настя закрила авто і поїхала додому на таксі. Не була готова виглядати, як у тій картині, яку вона одного разу побачила. На обочині стояла машина з піднятим капотом, а над мотором нахилилася жінка в красивій білій шубі. Це був наочний приклад жіночої емансипації. Мовляв, пішли ви на всі чорти, чоловіки, я сама можу впоратись. Настя так не могла, бо вміла лише водити автомобіль. По дорозі подзвонила Максу, і той пообіцяв заїхати за ключами від машини і подивитися, що там трапилося. Дивно, що вона зламалася, Тойота була майже новою, Настя придбала її у салоні. Як потім виявилося, поломка була незначною, згорів якийсь запобіжник. Уже на другий день Макс підігнав її любимого равчика на офісну стоянку.
Їхні стосунки з Максом були якимись дивними. Він інколи запрошував Настю повечеряти з ним у ресторані, потім кликав до себе у гості, але Настя під різними приводами відмовлялася. Макс знову зникав на кілька тижнів, мотивував тривалими відрядженнями, зайнятістю по роботі, якимись своїми проблемами, про які ніколи не розповідав. Це не заважало йому бути ніжним і уважним, щиро радіти її успіхам. Правда, після тієї поїздки в Карпати у їхніх відносинах відчувалася якась напруга. Макс одразу зрозумів, що вона захопилася Назаром. Ревнував у душі, але жодним словом не обмовився. Настя з теплотою згадала свого карпатського друга, ще раз пожалкувала за викраденим чугайстром. Якби він був з нею, нічого подібного не трапилося б. Далі буде.